Вітаю, мої шановні споріднені! Сьогодні тема карти ТАРО. Дослідила в хроніках Акаші. Отже, егрегор ТАРО був створений одним із перших для допомоги людям на землі. Взаємодія з енергіями для скерування подій, думок і почуттів. Енергія ТАРО – то магія велика, якщо в ці двері ключик підбереш ти правильний і правильно позначиш енергії для себе з карт. Я запитала, як же підібрати цей ключик? Майстри тобі у цьому допоможуть, але прийдуть вони по наміру душі твоєї. Тут чистота потрібна, щоби розібратись й енергії пізнать, впорядкувати. Тут треба достеменно розібратись, через душу кожну карту пропустити, бо кожна карта – то окремий вимір, що таємниці має диво і ключі. Тобто не просто прожити карти, там, вивчити значення, а через душу пропустити, і ну, це не просто робиться, не просто там поверхнево, поверхневі знання. Я запитала, чи можна взагалі гадати? Ну, відповідь для себе я знаю, але, можливо, в когось вона ще залишилась. Так, потрібно час від часу. Ну, в тому сенсі, якщо ви займаєтесь, якщо вам хочеться, якщо лежить душа до карт. Ви ж не будете, якщо вам це чуже взагалі, купляти колоду і там щось гадати. Для прокачування поля енергій познайомитись із ними, тобто з енергіями цих карт. Далі, як це зробити? Візьми до рук одну з картинок гарних тих, тримай, до себе пригорни. І щирий намір заяви. Я подружитись хочу з вашим королівством, і працювати з вами хочу я, собі і людям світу таємниці відкривати і знати все, що досі невідомим є мені. Ну, я б із часом, час від часу, я б кожну карту отак от брала, б кожний аркан, який мені от хочеться в даний момент, і отак от би промовляла. Все відгукнеться з часом, тільки терпіння май. Навчишся і по щирості душі твоєї пізнаєш глибину життя і всесвіту цілого. Тобто не просто погадати, любить мене хтось чи не любить, йти мені туди чи не йти, а це насправді інструмент глибокого пізнання світу і всесвіту. Далі слово владик. Оволодіти може кожен, а душею не кожен їх пропустить, бо через душу відкриваються знання. Тут дуже важливий момент. Від сонця, місяцю і неба із зорями з усіх планет енергію їм давайте час від часу, тобто класти їх, наприклад, на вікно чи на двір і заряджати. Все по відчуттям, так як вам із середини, як господарю колоди, захочеться. Питань в коментарях я більше не розглядаю. Дякую за увагу, з повагою до ваших душ.